Усім привіт! З вами знову Angelina Troyan, і сьогодні я буду розказувати 12 найтоповіших, найкращих лайфхаків, що пришвидшать ваше вивчення англійської мови. Щодня в інстаграмі, а також в телеграм-каналі я отримую запитання: Ангеліна, як мені почати помічати ось цей прогрес, почати вчити англійську мову швидше, тому що вчу-вчу, результату немає. Я вирішила зібрати весь свій багаторічний досвід, а вчу англійську мову більше 14 років, та виділити 12 ключових звичок, які з ймовірністю 100% допоможуть вчити англійську набагато швидше. І якщо ви візьмете з цих 12 хоча б 3 поради, та навіть 2, я обіцяю, ви побачите набагато швидше прогрес. Тому не перемикайтесь, дивіться це відео до кінця та пишіть в коментарях, яку звичку, який лайфхак ви берете в своє життя і будете ним користуватись. До речі, я знаю, що дівчата точно зацінять. Мій манікюр просто ідеально пасує під мої заколки сьогодні. До речі, англійською мовою заколки буде hair clips. Це, знаєте, таке універсальне слово, універсальна фраза під всі заколки. Це крабик може бути і отакі заколочки, будь-які заколки для вашого волосся. Hair clips, запам'ятайте. Тому я в таких осінніх тонах Autumn Colors буду для вас записувати сьогодні відео. Але перед тим, як ми почнемо, давайте трошечки познайомимося. Я дипломований філолог. Іноземні мови вивчаю вже дуже-дуже давно і весь свій досвід передаю людям на цьому YouTube-каналі, у своїх соціальних мережах, в інстаграмі, телеграм-каналі, де ділюся величезною кількістю порад, рекомендацій, корисних ресурсів безкоштовно, тому підписуйтесь. І якщо ви хочете допомогти мені розвивати україномовний YouTube, обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк, це всього одна секунда вашого часу, але мені дуже цінно, дуже приємно. Я стараюся створювати дійсно якісний контент для вас та популяризувати україномовний YouTube. У мене є своя онлайн-школа іноземних мов, і за останні 4 роки я випустила більше 4000 студентів, яким допомогла не тільки буснути свій рівень англійської, а й закохатися в сам процес навчання. Середній результат моїх студентів – це +1 рівень за 3 місяці. Під відео ви можете зайти за посиланням на мій сайт, і там є уся інформація про мою онлайн-школу. Ну і що ж, поїхали! 12 лайфхаків, що допоможуть вчити англійську набагато швидше. Лайфхак номер 1. Техніка Shadowing. Я обожнюю цей метод, який дійсно допоможе вам через декілька місяців уже заговорити як носій. Про цю техніку я дізналась в університеті, навчаючись на філолога. І це та техніка, яка допомогла мені особисто покращити вимову. В чому суть цього методу? Ви обираєте, наприклад, уривок з фільму, серіалу на одну хвилину і по 15-20 разів повністю копіюєте його інтонацію, слідкуєте за вимовою слів. Дуже важливо, ми повторюємо не один раз, не два і навіть не три, 15-20. Чим більше повторів, тим краще. Уже давно науково доведено, що якщо робити це, мозок якби записує правильну вимову, і потім, коли ви будете говорити, ви будете говорити правильно, наближено до носія.
Це та техніка, яку дійсно дуже рекомендували усі викладачі в університеті. Вона реально працює, і кожен з вас може спробувати її. Якщо робити хоча б 2 місяці, за день нічого не зміниться, але за 2 місяці дійсно ви побачите зміни у своєму мовленні. Лайфхак номер 2. Максимально оточіть себе англійською. Перевести усі соціальні мережі на англійську і навіть постарайтеся налаштувати ваші рекомендації, щоб вони були англійською. Це насправді абсолютно можливо зробити штучно. І коли ви будете сидіти в Тіктоці, в Інстаграмі, проводити час без будь-якої користі, насправді ви будете прокачувати англійську мову. Тому сидіння в Тіктоці буде для вас корисним. Здається, начебто це така проста банальна порада, але це той механізм, який ми колись використовували, коли нам було 2 роки. Ми оточені були нашою рідною українською мовою, і через це її вивчили. Так само ваша задача створити штучне середовище через соціальні мережі, через девайси, так? Максимально оточити себе англійською, і ви побачите, як ви починаєте все більше і більше вивчати нових слів, починаєте краще розуміти англійську на слух, краще розуміти контекст. Я дуже рекомендую вам зробити це прямо сьогодні, не відкладати на потім, і я впевнена, пізніше ви скажете мені велике дякую. Лайфхак номер 3. Мікроцілі. Насправді ми часто думаємо, що для того, щоб вивчити англійську мову, треба докладати ну капець як багато зусиль. Але ми недооцінюємо силу мікрозвичок. Якщо ви зробите правило 5 слів в день, всього 5 слів в день, це 5 хвилин вашого часу, за тиждень це 35, за місяць 150 і за рік більше тисячі. Повірте мені, це дуже великий буст і це величезний об'єм слів, які ви можете вивчити, виділяючи всього 5 хвилин в день. Тому я рекомендую ставити собі мікроцілі, мікрочаленджі, де ви, виділяючи мало часу, докладаючи мало зусиль, але регулярно вчите англійську мову. Не обов'язково брати слова, можна взяти якусь іншу звичку. Головне, щоб це було з мінімум зусиль, але було регулярно. Тоді це дасть результат. До речі, рекомендую вам два додатки, які допоможуть вчити англійську мову по флеш-карткам. Це Quizlet and Note. Ми цими додатками користуємося в мене на курсі, і дуже зручно, навіть коли ви в транспорті десь або перед сном, подивитися сети слів, так, і повторити або вивчити нові слова. А якщо ви шукаєте підбірку слів під свій рівень, то я запостила різні файли від рівня А1 до C1 включно, сотні слів конкретно під ваш рівень. Ну і якщо ми говоримо про вивчення слів, я не можу не порекомендувати вам мою улюблену книгу, яка називається Vocabulary in Use, де ви знайдете безліч вправ для закріплення слів в контексті. Слова по темах, а також по рівнях, тому прям дуже рекомендую. Усе це та більше є в моєму телеграм-каналі, посилання під відео. Четверте правило – теорія 1000 голосових. Я вірю, що якщо постійно над чимось працювати, неможливо не отримати прогрес. І якщо у вас зараз мовний бар'єр, то згадайте теорію 1000 голосових, про яку я зараз розповім. Якщо ви запишете 1000 голосових, дуже складно не заговорити англійською. Суть цієї теорії – поставити собі мету регулярно, навіть якщо це буде одне голосове, але кожен день записувати це голосове перед сном. За рік ви точно побачите зміни. Вивчення мови – це не подивився фільм, все, чекаю, коли в мене буде C1.
Вивчення мови – це постійні регулярні кроки. Але навіть якщо це пів кроки, так, ви робите зовсім зовсім мало зусиль, при цьому це поступово, при цьому це системно, результат буде 100%, я вам це обіцяю. Тому ставимо собі мету: одне голосове вранці, одне голосове перед сном, або хоча б одне голосове перед сном, де ви англійською говорите, як виходить, навіть якщо це 2-3 слова, дуже багато помилок, ключова річ вам заговорити, а потім працювати над досконалістю. Спробуйте побороти цей страх, цей психологічний блок, який прив'язаний до перфекціоніста і говорить вам, що ви відразу повинні говорити англійською правильно. Згадайте себе, коли вам було всього 1-2 роки, і ви не ідеально говорили українською, але ви продовжували. І з часом ваше мовлення покращилося. З англійською так само. Коли ви вчите іншу іноземну мову, це нормально не говорити відразу ідеально. Ми вчимось. П'ятий лайфхак. Прокачуй listening skills методом однієї хвилини. Що це за метод так? Метод однієї хвилини. Це дуже класний спосіб прокачувати listening skills, а також вивчати нові слова. Коли ви дивитесь відео на YouTube англійською мовою, а це те, що я рекомендую робити, коли ви хочете вивчити англійську мову, це прям дуже топовий метод. Спробуйте не просто дивитися і нічого не розуміти, а аналізувати кожну хвилину. Подивились хвилину, починайте дивитись з самого початку, уже проаналізувавши все. Потім наступну хвилину і так далі. Наприклад, я дивлюся влог дівчинки з Нью-Йорку, яка розказує про життя в Америці. 6 хвилин влог. Одну хвилину подивилась, виписала 5 нових слів. Починаю з самого початку. Подивилася другу хвилину і знову починаю з самого початку, коли вже виписала всі незнайомі слова і краще розумію, про що вона говорить. Так, цей метод займає більше часу, але він капець який ефективний. Ви також можете брати подкасти. Є дуже класний ресурс 6 Minutes from BBC Learning English. Це шестихвилинні подкасти, де ви вчите нові слова, де ви прокачуєте listening. Спробуйте так само по хвилині аналізувати ці подкасти або брати аудіокниги. Якщо будете робити це хоча б раз в тиждень, результат не змусить вас чекати. Шостий лайфхак. Зробіть звичку під час прогулянок або коли ви в транспорті слухати аудіокниги англійською мовою. Насправді є дуже класний ресурс English e-Reader, де ви знайдете тисячі безкоштовних аудіокниг англійською по рівнях. Берете одну книгу і слухайте. 5-10 хвилин щодня, неважливо, та навіть якщо це буде 2 хвилини, краще щось, ніж нічого. За місяць ви зможете прослухати декілька аудіокниг, і я обіцяю, ваш рівень розуміння англійської на слух точно виросте. Сьома звичка. Один раз в тиждень один фільм англійською. Це прям дуже класний лайфхак. І знаєте, я помітила, що ті, хто дивляться постійно фільми, серіали англійською мовою, в них дійсно краща вимова, вони краще говорять і, звичайно, розуміють англійську на слух. Спробуйте щонеділі або щосуботи дивитися один фільм англійською мовою. Якщо у вас низький рівень, ви берете мультики. Ще раз, якщо у вас невисокий рівень мови, беріть щось простіше. Це або мультики, або якісь TV shows, а можна навіть серіал «Друзі», те, що буде вам по рівню і не супер складне. Якщо у вас вже є певний рівень володіння мови, можна брати щось складніше.
Як дивитися фільми, серіали англійською мовою ефективно? На мою думку, найкраще дивитися перший раз з англійськими субтитрами, виписавши незнайомі слова та проаналізувавши, про що цей фільм або серія серіалу, і ви передивлюєтесь те саме другий раз уже без субтитрів. Це найтоповіший метод. Якщо у вас немає часу, тоді ви дивитесь без субтитрів, якщо ціль прокачати listening, і з субтитрами, англійською мовою, не українською, англійською мовою, якщо ціль вивчити слова та прокачати reading. Справа в тому, що навіть коли ви намагаєтесь слухати, але у вас є субтитри, ви автоматично будете читати. І тоді listening не буде так сильно прокачуватись, ви будете фокусуватись на читанні. Тому спитайте себе, яка у вас ціль, який запит, і працюйте з цим. Лайфхак номер 8. Розбирай пісні, які постійно слухаєш. 100% у вашому плейлисті є англійські пісні. Ви слухаєте і не розумієте, про що там співається. Виділіть 10 хвилин та розберіть, про що ця пісня, випишіть нові слова, проаналізуйте граматичні конструкції, скорочення і так далі. І потім, коли ви будете слухати, ви будете повторювати все, що ви розібрали. І тепер питання до вас. Якщо ви 30 разів послухаєте ту пісню, яку вже розібрали, слова, які ви виписали, будете чути по 30, 40, 50 разів. Звичайно, ви вивчите дуже багато. І при цьому це мінімум зусиль, максимум результату. Ви і так слухаєте ці пісні. Просто виділіть 10 хвилин перед цим на їх розбір, щоб це було максимально продуктивно, ефективно для вас в плані вивчення англійської. До речі, зверніть увагу, я говорила не тільки про розбір слів, я й говорила про розбір граматики, тому що таким чином ви зможете і граматику прокачати, коли будете слухати пісні і чітко розуміти, що о, ось тут є закінчення S, о, ось тут у нас герундій. Але спойлер, важливий спойлер, пісні часто пишуться не по граматичних правилах, тому що ціль милозвучність і часто співаки упускають багато правил. Але з цього також можна взяти користь. Ви будете підмічати моменти, де якась помилка, наприклад, забули закінчення S, або це закінчення S зайве, і також будете повторювати граматику. Тому в будь-якому випадку це буде корисно для вас. Лайфхак номер 9. Правило 5 повторів. Я твердо переконана, що якщо повторити щось 5 разів з різного ракурсу, неможливо не запам'ятати цю інформацію. Суть цього правила – поставити собі ціль. Як тільки ви вивчили щось нове, ну, наприклад, фразове дієслово look for – шукати щось. Ваша задача 5 разів повторити різним форматом. Почути це в пісні, послухати в словнику, прописати, скласти речення, використати в контексті і зробити вправу з цим фразовим дієсловом. Ви точно його запам'ятаєте. Ну, якщо не давати гарантію 100%, то даю гарантію 99%, що ви точно його запам'ятаєте. Правило 5 повторів – це дуже така класна методика, яка допомагає боротися з тим, що ви часто щось забуваєте, от тільки вивчили, а воно з голови вилетіло. Пам'ятайте про це правило. Ваша задача 5 разів повторити ту саму інформацію різнопланово. От запам'ятайте, фраза «я це вже знаю», «я це вже вчила або вчив», ви її забуваєте. Тому що навіть якщо ви це вчили по 1000 разів, ви можете це також забути, якщо це було давно і не було регулярних повторень. Тому правило 5 повторів дуже вам з цим допоможе.
Лайфхак 10. Правило 10 хвилин. Ваше завдання — взяти собі одну звичку, що допоможе вчити англійську мову, і робити це кожен день протягом 10 хвилин. Або вранці, або перед сном. Наприклад, вчити слова, слухати подкасти, розбирати граматику, писати англійською мовою, записувати голосові, будь-що, що вам найбільш актуальне, і от зараз прям хочеться покращити навички в цьому аспекті мови. Це повинно бути щось одне. Не треба брати тисячу задач, тисячу завдань, одне. Слухання, граматика, говоріння, слова, будь-що, 10 хвилин кожен день. Знову ж таки, сила маленьких, але регулярних кроків покаже вам, що за місяць це буде години вивчення англійської, що насправді дуже класно та потужно. Лайфхак 11. Читай вголос англійською мовою. Коли ви читаєте вголос, ви також прокачуєте speaking та звертаєте увагу на вимову деяких слів. Більш того, якщо для вас складно читати певний текст, коли ви будете читати вголос, ви будете краще це розуміти. Це навіть доведено науково. Тому читання вголос – це дійсно класний лайфхак, який вам допоможе покращити рівень англійської мови. Якщо ви не знаєте, де брати статті для читання, я рекомендую ресурс News in Levels, де є статті по різних рівнях, які можна читати, відразу там виконувати завдання до них. Ресурс, який допоможе прокачати навички читання. І не забуваємо, що ми читаємо ці статті вголос по можливості. Це буде великим плюсом. Ну і останній лайфхак, я його дуже люблю, він такий на десерт. Відслідковуй свій прогрес та святкуй навіть маленькі перемоги. Ми дуже часто не помічаємо, що у нас починаються певні зміни, у нас є певний прогрес, ми просто не фокусуємось на цьому. Єдине, на чому концентруємося, це на наших помилках. Але, як я люблю говорити, можна було написати тест взагалі повністю неправильно. Але якщо у вас є хоча б 5 правильних відповідей, це вже ваша маленька перемога. Можна було взагалі не вчити слова, але ви вивчили 3 чи 5 нових слів. І це вже ваша маленька перемога. Насправді, навіть науково доведено, що коли ми святкуємо наші перемоги та фокусуємося на позитиві, в подальшій перспективі вивчення мови буде більш результативнішим. Ми будемо підходити до вивчення мови із великим задоволенням, адже в нас утворився нейронний зв'язок, який говорить: вивчення мови – це класно, я це святкую, я молодець, у мене виходить. А якщо ми навпаки фокусуємося лише на негативі, можна було краще, я зробила помилку, як я могла, то ми утворюємо нейронний зв'язок, який асоціює вивчення англійської мови з чимось негативним. І в перспективі це буде нам мінус. Тому цей лайфхак, він дійсно працює, і я рекомендую вам уже сьогодні подякувати собі за те, що ви додивились це відео до кінця, дізналися нові методики, нові лайфхаки, що допоможуть вчити англійську мову ефективніше та швидше, і запланувати собі, що завтра або післязавтра ви почнете використовувати один лайфхак з цього відео. Якщо є час, 2-3.
І я обіцяю, вивчення мови буде набагато швидшим, приємнішим, і ви почнете помічати результат. А якщо ти шукаєш повноцінне комплексне вивчення англійської мови, тоді запрошую тебе до себе на навчання, свою онлайн-школу, на менторство. Це повноцінний курс вивчення англійської мови, де ми з студентами на 3 місяці занурюємося в англійську мову. З нашим підходом не отримати прогрес просто неможливо. Тому я буду тебе чекати. Детальніше про нашу школу є інформація на сайті, а також ти можеш написати менеджеру і напряму поспілкуватись та отримати відповідь на всі запитання. Також ми безкоштовно скидуємо запис уроку і приклад домашки, щоб ви могли ознайомитись з нашою системою більше. А якщо ви напишете, що враження від цього уроку в мій особистий телеграм, я безкоштовно особисто проконсультую вас, вашу ситуацію, дам поради особисто під ваш запит, як вам далі рухатися в англійській мові. Це все безкоштовно. Просто розкажіть про ваші враження від цього уроку, можете поділитися, яку фішку забираєте в своє життя, і ми з вами особисто поспілкуємося. Підписуйся на мій інстаграм, телеграм-канал і, звичайно, це ютуб, і ми з тобою зустрінемось в наступних випусках. Па-па!